Друзі, привіт! Приготуймо ніжний кремовий заливний пиріг з цибулею та зеленню. Для тіста беремо сто п'ятдесят грамів холодного вершкового масла, двісті п'ятдесят грамів борошна, сіль за смаком, двісті грамів сметани та замішуємо до однорідності. Тісто повинно бути густе та липкувате. Відправляємо його у холодильник на тридцять хвилин. Приготуймо начинку для пирога. Цибулю нарізаємо тоненькими півкільцями. Нарізану цибулю необхідно пасирувати у сковорідці з додаванням солі, чорного перцю та мускатного горіха. Сильно засмажувати не потрібно, до напівготовності. Далі знімаємо з вогню та охолоджуємо. Тепер дрібно нарізаємо зелену цибулю та кріп. Вони нададуть пирогу неповторного аромату та соковитості. Для заливки до сметани додаємо яйця та перемішуємо вінчиком до однорідності. Форму злегка змащуємо олією, викладаємо тісто та розрівнюємо, формуючи бортики. Товщина тіста має бути приблизно півтора сантиметри. Бортики необхідно зробити достатньо високі, щоб вмістилася уся начинка. Потрібно працювати достатньо швидко, інакше тісто нагріється і стане більш липким. Викладаємо смажену цибулю, рівномірно розподіляємо по поверхні. Далі викладаємо нарізану зелень, розподіляємо. І нарешті зверху наливаємо заливку і також рівномірно розподіляємо. Зверху посипаємо вашим улюбленим тертим сиром. Випікаємо при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів тридцять хвилин. Пиріг виходить дуже ароматний, має тоненьку хрумку скоринку та кремовий насичений смак. Його можна готувати як на кожен день, так і до святкового столу. Готується швидко, без особливих зусиль. Усім смачного!